Зелені в саду, зелені в саду, зелені в саду зустрічались, зелені в саду, зелені в саду, зелені в саду цілувались. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок. Так, що я тут нав'язала? Привіт, мої шановні глядачі! Це я приїхала додому в Сокаль, от в себе в хаті, і сиджу в себе на дивані, в затишку, як добре, і в'яжу. А то я почала в'язати десь, може, років вже 5 тому назад. І ніколи руки не доходили до того, щоб, знаєте, закінчити в'язати. Ну, тут ще багато треба в'язати. Ну, то таке буде, знаєте, сісти на диван, отак ноги прикрити, чи отак прикритися. То таке, щоб без роботи не сидіти і провести, ну, час, наприклад, в вечірній час чи в зимовий час. От я почала собі таке в'язати. Не знаю, коли ще закінчу ту в'язку. То така накидочка, то таке покривальце буде, ну, таке довше, бо я в'яжу, воно широке таке на односпальне ліжко. Сиджу, і на столі стоїть букет квітів. Я сьогодні пішла на ринок, а там продають всяку всячину, овочі, які не хочеш, фрукти, квіти. І от я собі купила, думаю, куплю таке щось, ну, якусь квіточку, якусь недорогу, і то купила. А виявляється, що то, зараз вам покажу. Я навіть не знала, що то ті квіти не треба в воду ставити. Отакий букетик маленький, 50 гривнів. Ну, були по 70, трошки більше. Я купила такий меншенький, але подивіться, який гарний. Ото ті квіти, ну, я думаю, ви знаєте, що води для них не треба, вони підсихають і потім довго стоять. Ну, побачу, скільки вони будуть зелені. Я бачила такі в мене в дочки вже сухі-сухі, вони вже не стоять десь зо 2, зо 3 роки. Ну, але поки зелені, то дуже гарні. Бачите, такі гарнесенькі і кольорові.
Отакі квіточки. Ну і вони потім висохають і колір зберігають. Так, такі. А тут зараз вам покажу, я ще одне покривало вив'язала. Тут у мене в ящику таке, маю дочці в Австрію привезти. То вона звідси з квартири взяла і сказала в Австрію привезти її. Вона в Австрії живе. От таке я її колись в'язала. Ну, така в'язка була звичайна, простенька, але зараз покажу, яке воно кольорове. Так. Ну, таке веселе, знаєте. От таке собі. Щось тут позав'язувала навіть. Ага, таке щось позав'язувала тут. Щоб ви знали, яка його ціна, скільки тут ниток пішло, то є шерсть. То є нитки шерстяні. Бо ті, що я от показувала, то є якісь віскозні, а то є шерсть. Я купляла, бачите, різних кольорів, то я тоді ще порахувала, що отаке покривало, воно мене винесло, я щось не пам'ятаю, але десь 200, ну, нитки були дорогі. Шерсть то дорога, то воно мене винесло, ну, ще років 12-13, то десь так було. То я думаю, десь 250-280 євро. Я не рахую в'язку, я самі нитки. Так, колись мала час, чи то я вже мала ті інтернети, чи не мала інтернети. Вечори довгі, після роботи. І ото я в'язала. То я в'язала в Австрії. Ще таке одне вив'язала теж з чистої шерсті. То на селі в сина. Вже таке саме, тільки темніше. Ще покажу вам за одне. Отаку я картину собі колись купила, купляла весною у Львові. Не знаю, в якому магазині. То якийсь великий такий закупочний центр. То я в такому відділі, де картина, купила собі отаку красу. Бачите, як гарно, яка гарненька, така з виблиском. Скільки я за неї заплатила? 50 євро. Але вона гарна. Тут так в мене я собі повісила на стіні в спальні.
А тут такі дами маю з Єгипта. То колись я собі привезла, то намальовані на такому натуральному. Така картинка. Ну, а то теж я не пам'ятаю, звідки то ми з Евеліною, внучкою, то було чорно-біле, а ми взяли, розмалювали на таке кольорове. Ну, і так висить тут. Ну, а заодне отут повернула камеру, бачите, мій такий портрет, але то я колись ходила на роботу, і там до одних приїхав з Перу батько, і він художник. І каже до мене, я після роботи така замучена, і він каже до мене: «Давайте я вам намалюю портрет». А я тоді така була замучена, сіла, і так швиденько оділася, сіла, і він мене намалював. Ну, я трошечки не подібна, але, ну, то вже років було 15 назад. Ну, звичайно, була молодша. І тут навіть підпис свій зробив. Такий та. Отаку етажерочку я собі тут в спальні в кутку, бо в мене є місце, поставила звичайненьку білу. Така у виді драбинки. І ще заодне вам покажу. Дивіться, яку я принцесу. То вже років, ой, років, а років, в Австрії хтось виставив на вулицю просто. Яка гарна лялечка. І я її взяла. Бачите, яка красива. І вона у мене стоїть. Ну, подивіться, ну чим ні? Бачите, а що вона ще тут? Дивіться, яка шапочка в неї. Платячко. Хтось не хотів, виставив. А вона в мене тут в куточку. Така ніжна маленька принцеса. Як то було давно. Ой, молодість. Як в тій пісні. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любов і перший поцілунок.
Тут мої орхідейки цвітуть. Які гарні. Я приїхала, а вони всі позацвітали. Правда, їх син підливає раз в тиждень. Ой, отакі гарненькі. Ота цвіте майже цілий рік. Отака висока висюлька. І оця біла королева. Вона зацвіла тільки так трошечки цього разу. Навіть відломалося там, кусочок відломалося, і вона так висіла, ну я її підв'язала. Отакі королеви гарні. А тут я вам покажу, глядачі. Може, хтось ще має такий столовий набір. Ви знаєте, скільки йому років? 40. Ну так, десь я його купляла, напевно, 5 мені було, 23. От подивіться. Дивіться, яка ложка гарна. Бачите? І чим погана, чим погані такі ложки від теперішніх. От подивіться, яка вилочка. Бачите, яка гарна вилочка. І які вони зручні, як зручно цією ложкою їсти. Дуже, дуже, дуже зручні ложки. А от, подивіться, от ложечка чайна, кофейна. Бачите? Я ними користуюся, хоча маю і інший ще набір столовий, але користуюся от тим теж. Дуже вони мені такі, знаєте, ну гарні вони. Гарні такі, така, ну, така класика, знаєте. От, і я дуже ото ціню. Хтось казав з молодих: «Ой, та то тепер такі не модні». От скажіть, от скажіть, глядачі, скажіть, яка мода тут і не мода. Ну, от це може сказати тільки, аби сказати, знаєте, аби сказати щось. Добре. Або ще вам покажу. От дивіться, от такі стакани. Бачите, які? Це теж я їх купляла, напевно, років вже 40. Подивіться, які тут різні птахи. Тепер таких не купиш. А от, наприклад, от такі. Я теж користуюся такими. Дивіться, шедевр. Хоча я дещо з хрусталі, колишньої хрусталі повіддавала, а може, десь і стоїть ще на горищі, шкода викидати в ящику. Але от цим я користуюся. Бачите, це теж красота.
Ну, от такі. То вже більше сучасні такі. А оці, от скажіть, в кого ще є такі? От зверху стоїть одна. Бачите, не там, може, дві-три. То я часом собі влию чуть-чуть коньячку часом. Ну, так. І то вже, і я собі їх, напевно, не знаю, скільки там маю. Ну, от я собі теж їх лишила. Аж загляну. А, чотири. От я собі лишила. От тут порох. Скільки я собі їх лишила. Треба повитирати. А оці, бачите, то теж років 40. Ну, я так ними. Ну, от такі теж, бачите. Теж з ободочком золотистим. Гарні. А стоять. Там порох теж. От мене цікавить, глядачі, чи ще хтось отакі має гарні, чи хтось користується отакими. Бо я користуюся. Головне, щоб я від того приємність мала.